У неї може розвинутися страх пережити цю біль заново, і тому вона несвідомо починає обирати ці стосунки, припиняє. Така собі контрзалежність, щоб не поринути в ці стосунки і не відчувати потім біль. А тому їй для життя потрібен інфантильний чоловік, проблемний в егостані дитини, безпорадний. Уявивши червоний рівень, не проживши його, дитина не відділяється психологічно, вона залишається несепарованою. І тут спрацьовує психологічний захист, щоб вона не відчувала такого болю. Вітаю! Поговоримо сьогодні про те, як наші травми, дитячі, дорослі, впливають на вибір партнера в майбутньому і на стосунки загалом. Всі ми чимось травмуємося. І якби наші батьки нас ідеально не виховували, багато любові, поваги, турботи, уваги, чи замало, чи достатньо, неважливо, все одно ми чимось будемо травмованими. І не тільки батьки відповідають за наше виховання, а і вчителі в школі, вихователі в дитячому садочку, діти в школі, сусідка, продавець в магазині, краща подруга. Травматичний досвід є у кожного, адже ми живі, адже у нас є потреби, у нас є емоції. Ми живемо вперше, а вчимося жити ми щодня, вчимося задовольняти свої потреби через спроби, помилки. Ми не ідеальні, ми не робимо будь-яку дію з першого разу добре, а часто і з 10-го разу не робимо. І щоб навчитися щось робити добре, і не ідеально, а просто добре. Та і добре буде для кожного щось своє. Ось це добре буде для одного, а для іншого буде недобре, тому що в кожного свої критерії, в кожного свій досвід, свої погляди на життя. Тож, щоб робити щось добре по якихось критеріях, то треба робити спроби. Коряві, невпевнені спроби, багато спроб. Розвиватися, пізнавати себе, свою психіку, розвивати системне мислення, розвивати роботу зі зворотнім зв'язком, тому що якщо ми не вміємо працювати зі зворотнім зв'язком, то ми не вміємо тоді працювати над своїми помилками, тому що ми зробили помилку, не проаналізували і знову зробимо ту саму помилку. Тобто наступили на граблі, не подивилися на зворотній зв'язок і знову будемо робити і знову, і знову ту саму дію, наступати на граблі. Тобто потрібно розвивати психологічну зрілість, і тоді ми будемо гнучкі, тоді ми не будемо робити одну й ту саму дію і сподіватися на інший результат. А тепер подумаємо в доповнення, як ми можемо виховувати дитину ідеально, яка народилася вперше. І неважливо, якщо ви вже народжуєте вдруге чи втретє, все одно саме ця дитина народилася вперше.
І в неї своя психіка, до неї потрібен свій підхід. То як її можна виховати ідеально? Ніяк. А добре ми виховуємо чи ні цю дитину, це вже буде видно по результатам через якийсь час. Але і тут буде багато запитань, чи це результати вашого виховання, чи, можливо, результати впливу іншого оточення. Та це не знімає відповідальність, а вже ж з нас, з наших батьків, з будь-кого, хто виховує дітей. Тому що ми тут можемо зробити? Ми можемо зробити те, що від нас залежить максимально. Ми можемо працювати перш за все над собою, розвиватися, дізнаватися якусь інформацію, базову, психологічну, інформацію про виховання, щоб зробити все можливе для гарного виховання. Але це не означає, що підкласти подушку повсюду для дитини, щоб вона ніде не травмувалася. Це також буде для неї травма, гіперопіка. Отже, батьки, діти, люди помиляються. А як говорить пресупозиція в НЛП, нема помилок, є зворотній зв'язок. Ми зробили якусь дію, проаналізували, і якщо отримали не ті результати, які ми бажали, до яких йшли, ми просто змінюємо дію, змінюємо свою поведінку для того, щоб прийти до тих результатів, які ми бажаємо. Це не помилка, це зворотній зв'язок, це досвід. Світ не ідеальний і теж має свій вплив на нашу психіку. Тож травматичний досвід в нашому житті буде, а наш досвід буде впливати на наше життя. І а вже ж і на вибір партнерів в майбутньому. І відразу скажу, що одна й та сама травматична ситуація може впливати на різних людей по-різному. Наприклад, у трьох дівчат дитинство пройшло в нужді. В сім'ї було мало грошей і багато дітей. Мало іграшок, мало одягу, мало їжі, нужда. Одна може повторити таку саму модель сім'ї, фінансову також. Друга, інша дитина, зробить все максимально, що від неї залежить, щоб її діти жили по-іншому. Третя взагалі не захоче дітей і буде надто сильно цінувати свободу і шукати такого чоловіка, щоб він був з такими цінностями: свобода, подорожі, задоволення від життя. Тож, як впливають наші травми на вибір партнера в майбутньому і на стосунки? Розберемо з вами 7 видів травм. І розберемо першу травму, коли жінка отримує травму зради, покинутості, втрати. У неї може розвинутися страх пережити цю біль заново, і тому вона несвідомо починає обирати Перший варіант – тих, хто не буде поряд з нею. В принципі, не може. Наприклад, одружені або на відстані. Другий варіант – вона будує стосунки з тими, до кого немає почуттів. Головне, щоб любили її. І тоді, коли вона знову переживе зраду від цього чоловіка, чи він її покине, чи втратить його, вона не буде відчувати такої болі, тому що відчуттів до нього не було. І як тільки в такому варіанті жінка починає відчувати якісь почуття до цього чоловіка, якусь залежність від нього, вона цього дуже лякається і відразу ці стосунки припиняє. Така собі контрзалежність, щоб не поринути в ці стосунки і не відчувати потім біль. Третій варіант. Жінка з такою травмою може обирати того, хто дійсно схильний до зради. Адже якщо у неї сформувалося переконання, що чоловіки зраджують, адже в неї вже таке було в житті, то таке переконання починає працювати проти неї. Воно починає працювати як фільтр сприйняття, який відфільтрує одних чоловіків, і фокус уваги буде на тих, хто дійсно зраджує, в кого є схильність, в кого є схильність фліртувати з іншими жінками. В таких стосунках жінка авжеж буде такого чоловіка контролювати, ревнувати, і авжеж рано чи пізно він зрадить. А вона тільки підтвердить своє переконання зайвий раз. Так працює наша психіка, і наші переконання підтверджуються. Тому цей сценарій буде повторюватися, поки це переконання не пропрацювати. Ці переконання, які якраз і формуються внаслідок травми. Розглянемо другий вид травми, і це насамперед нестача безпеки, любові, уваги. Це повний безлад у житті дитини, повна безвідповідальність, коли дитинство проходить біля батьків з алкоголізмом чи іншими залежностями. Така дитина проживає своє дитинство в егостані батька. Тобто є три егостани – батька, дорослого і дитини. Дитина міняється зі своїми батьками місцями, тобто не про неї піклуються, а дитина піклується про своїх батьків, випиваючих, чи про молодшу сестру, чи про брата, щоб вдома було чисто, була їжа, щоб молодші не робили безладу, щоб не билися, вчилися і так далі. Така дитина росте дуже тривожною, співзалежною, гіпертурботливою, а тому обирає собі такі варіанти. І перший варіант Інфантильного чоловіка, не сепарованого, який не відділився від своїх батьків, він знаходиться в егостані дитини, а вона в егостані батька, так і продовжує знаходитися. І він їй потрібен для того, щоб було кого їй виховувати, допомагати, рятувати, робити за нього, бо в нього руки з одного місця, вона його буде критикувати, не прибирає, не заробляє, нічого не робить. Тобто в такій сім'ї модель стосунків будується за транзактним аналізом в егостанах. Вона в егостані батька, чоловік в егостані дитини. По-перше, така жінка зрослася з цією роллю, вона не усвідомлює, що можна жити по-іншому, що ролі можна міняти, що кожній ролі є свій час, своя ситуація, свій контекст. Вона також боїться вийти з цієї ролі, тому що думає, що без неї цей світ розвалиться, сім'я загине, вони будуть голі, босі, голодні, будинок згниє від бруду тощо. Тому що вона прожила тривожне дитинство, на ній все трималося, і тепер вона впевнена, в неї є переконання, що від неї залежить добробут, щастя, взагалі життя цієї сім'ї, як і в дитинстві. Вона боїться, що якщо вона не буде заправляти парадом, то її життя і життя її сім'ї буде під загрозою. По-друге, така жінка не вміє по-іншому відчувати свою значимість. А це дуже важлива потреба в людини – відчувати потрібність, значимість в цьому житті, повагу. Вона може відчувати себе важливою тільки тоді, коли комусь допомагає, когось рятує, вирішує чиїсь проблеми. А тому їй для життя потрібен інфантильний чоловік, проблемний в егостані дитини, безпорадний. Адже біля психологічно зрілого, успішного чоловіка така жінка буде відчувати себе незначимою. Біля чоловіка, якого не треба вчити, якого не треба рятувати, допомагати, робити щось за нього, вона буде себе відчувати біля нього нижче, тому що внутрішнього відчуття своєї значимості просто так, без умов немає. Також варіант 2, жінка з такою травмою може обирати собі чоловіка із залежністю. Він теж буде інфантильний, він теж буде проблемний, але ще й плюс залежний від алкоголю, наркотики, автомати, теж по тим же причинам. По-перше, бо його треба буде рятувати, і тому вона буде відчувати свою значимість, що вона потрібна, вона буде підвищувати свою самооцінку поряд з таким чоловіком, буде почувати себе правильно і дисциплінованою, вище за нього. А по-друге, для такої жінки життя з залежною людиною вже звична справа. Вона звикла з цим жити, все її дитинство пройшло поряд з залежними. Це для її психіки зона комфорту. Вона знає, що тут робити, як тут робити, як боротися, як виживати. Для такої жінки випиваючий чоловік не є чимось таким, виходячим за рамки. Випивка кожну п'ятницю, суботу і неділю для неї вже норма, тому що у її батьків випивка була щодня. Тому, кожну п'ятницю, суботу, неділю начебто вже й не так багато. Третій вид травми – це коли дитина проживає своє дитинство в его-стані батька. Не дитини, як це природньо є насправді. В цьому виді травми у порівнянні з другим, який ми розбираємо, то немає вже ж тут такого безладу, як там у житті. Але тут все одно дитина проживає в егостані батька. І це відбувається тоді, коли хтось в сім'ї, батьки, брати, сестри, непрацездатний. В результаті хвороби, інвалідність, психічні захворювання. Тобто, якщо є потреба за ними доглядати, турбуватися, піклуватися. Знову ж таки, коли міняються ролі, коли дитина доглядає, а не за нею доглядають. Або таке може трапитися, коли дитина найстарша в сім'ї, а батьки працюючі, і немає кому дивитися за братами-сестрами. І у такому випадку теж у дитини розвивається співзалежність, де вона перебуває в егостані по транзактному аналізу батька і по драматичному трикутнику в ролі рятівника. По енеаграмі в ролі рятівника приходять часто саме двієчки. Займається такий тип жінок в основному не своїми проблемами, а чужими проблемами. Вони готові зробити для інших будь-що і постійно робити. Це для них дуже важливо – когось рятувати, допомагати, робити щось за інших, те, що вони і самі можуть. І все це, щоб відчувати свою зверхність, значимість, потрібність, що без них не впораються, що без них не зможуть. Та таке задоволення потреби у значимості деструктивне, тому що воно не задовольняє цю потребу. Це тільки дає обезболюючий ефект на пару годин, а внутрішня порожнеча нікуди не пропадає, залишається. Тому двійкам треба знову і знову когось рятувати, щоб почувати себе добре. І вони, допомагаючи, допомагаючи, все одно не можуть повноцінно відчути задоволення цієї потреби. Це постійна така гонка, в якій їм все мало-мало і немає кінця і краю.
Начебто і врятували, а щось не те. Мало, врятую ще когось. Ще когось врятували і все одно щось не те. Четвертий вид травми – це травма фізичного насилля, коли дитину булили, били в школі, били батьки. Така дитина знаходиться з самого дитинства в ролі жертви. А значить, більше за все і в дорослий вік переходить в цій же ролі, в ролі жертви. З низькою самооцінкою, самоцінністю, невпевнена, з розмитими кордонами, які дозволяють таке відношення до неї. Жінка, яка має психологію жертви, думає як жертва, відчуває як жертва, поводить себе як жертва. Тобто має віктимну поведінку, яка може провокувати агресора на агресивні дії, аб'юзивні дії в її сторону. Жертва має схильність страждати, вона може бути залежна від цього. Вона може так задовольняти свої потреби таким сценарієм через страждання. А тому їй потрібен несвідомо вже ж такий чоловік, аб'юзер, який буде допомагати їй страждати. І вона буде завдяки цьому задовольняти свої потреби. Але терапія для того і потрібна, щоб навчитися задовольняти ті самі потреби, але іншим шляхом. По енеаграмі четвірки мають найбільшу схильність до страждань. П'ятий вид травми, який ми розберемо, це гіпертурбота, гіперопіка в дитинстві. Якщо батьки подавляють або занадто трусяться над дітьми, підкладають подушечку під кожним кроком дитини, щоб вона не впала, не травмувалася, не заплакала, щоб забезпечити їй повний, повний комфорт. Ідеальне дитинство, що не відповідає насправді не ідеальному світу. Такі батьки, які і подавляють, і гіпертурбуються, і ті, і ті не дозволяють нічого робити самостійно. Все вирішують за дитину, вони краще знають, вони не дозволяють робити дитині помилки, не дозволяють прожити дитині повноцінно червоний рівень по спіральній динаміці. Спіральна динаміка – це модель еволюції мислення людини. Червоний рівень – це рівень здорової агресії, яка дозволяє підліткам остаточно, повноцінно відділитися психологічно від батьків. Дитина хоч і відділяється від батьків від самого народження, але пік приходиться саме на підлітковий вік, саме на червоний рівень. Подавивши червоний рівень, не проживши його, дитина не відділяється психологічно, вона залишається несепарованою.
І авжеж залишається інфантильною, психологічно незрілою. А значить, шукає собі партнера в егостані батька, який замінить їй тата, який продовжить її опікати, забезпечувати чи подавляти, повчати, вирішувати все за неї. Шостий вид травм – це нарцисична травма, коли травмується его дитини, коли її не приймають такою, як вона є, принижують, насміхаються, ігнорують, відвертаються, ігнорують взагалі факт її існування. Доросла жінка з нарцисичним розладом має внутрішню порожнечу, низьку самооцінку, внутрішній біль за свою особистість, сором, провину, відчай. І тут спрацьовує психологічний захист, щоб вона не відчувала такого болю. Тому така жінка починає ховатися у фантазіях своєї величі. А тому шукає собі партнера не для кохання, тому шукає об'єкт, який буде для неї прекрасним аксесуаром, який буде задовольняти її потреби, який буде нею захоплюватися, плескати в долоні, поклонятися їй, завдяки якому жінка буде відчувати себе значимою, грандіозною. В стосунках вона буде використовувати свого партнера, буде його обесцінювати і за рахунок його буде підвищувати свою самооцінку, буде відчувати себе вище, краще. Коли партнер вже не буде для неї таким гарним аксесуаром, вона його просто викине зі свого життя. І сьома травма, яку ми розглянемо, це травма сексуального насилля. Може проявитися по-різному. І тим, що жінка буде взагалі уникати будь-яких стосунків з чоловіками, адже буде їх вважати небезпечними. І також травма може вплинути і навпаки гіперсексуальністю і частою зміною партнерів. Тож ми розібрали декілька видів можливого травматичного досвіду, розібрали варіанти, як жінки внаслідок такої травми обирають партнерів, як ці травми впливають на їхні стосунки. І якщо ви впізнали себе в якихось із цих описаних ситуацій і хочете змінити свій деструктивний сценарій стосунків, сценарій вибору партнерів, який утворився внаслідок тих травм, якщо ви хочете вийти з невротичних стосунків з партнером в здорові, хочете вийти зі співзалежності в самодостатність, переходьте під відео на сайт і записуйтеся до мене на консультацію. Також під відео ви знайдете й інші посилання на корисну інформацію, яка вам може допомогти у вашій проблемі. А на сьогодні все. Бувайте!